Я хотіла би почати з цього посту
Post, President Trump's post about about Russia, that was one of social media.
відносно Росії, який ми бачили в соціальних медіа.
Um, how do you how do you read it?
Як ви, як ви його прочитали?
Um, it's a strong message.
Чи це був сильний меседж?
Що стосується останнього меседжа, так, ви запитуєте, Чичілі, а, а я думаю, що дуже важливо те, що там є сигнал а, сильної людини. Мені здається, що це, знаєте, як, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає, він просто говорить, що а, він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде, тощо ми не знаємо деталі. І, і я думаю, що сам президент Трамп не знає всіх деталей, тому що багато всього, я сказав би, в більшості залежить від того, що у нас, який мир справедливий можемо ми отримати, і чи хоче Путін, в принципі, закінчення війни. І, на мою думку, не хоче. І я думаю, що Трамп розуміє всі ці виклики, і він просто каже, що треба закінчувати, бо буде гірше. І він говорить гірше з посилом в російську, в російський бік.